Багатофункціональний ліхтарик MISSION Led Signal має компактний розмір та декілька особливостей, серед яких три види кріплення, сім режимів свічення, викрутка та відкривач пляшок. Зверху аварійний молоток для скла. Завдяки карабіну зручно закріпити ліхтар на сумці, а відкривач пляшок та ключі для різного розміру гайок стануть в нагоді, коли під рукою нічого немає. Знизу розташоване кріплення під штатив, на задній частині магніт, дві біти та індикатор заряду. Біта кріпиться в бокову частину ліхтаря. MISSION Led Signal має сім варіантів роботи: яскравий, менш яскравий, теплий яскравий, менш яскравий, червоний, червоний сигнальний та дуже яскравий, якщо затримати кнопку живлення на три секунди.